Ярослава, сегодня у нас один из самых необычных обогревателей, тоже наш импорт. Это Trotec 2050 у нас, да? Почему он необычный?
По-перше, тут стоять нагрівальні елементи зовсім нестандартного типу, таких ще, я б сказав би, в Україні я не бачив. Тут і не закритий, і не відкритий, він би якби йде інфрачервоний, ну, коротковолнові, якось вони так правильно називаються.
Руку прикладываешь, а тебе не горячо. Ну.
В принципі, прикольна фішечка по керуванню, тобто його включаєте і тут вже йде керування, ось таке кнопочне, ось можна на коробці побачити, який там екранчик, тобто все красиво, чітко функціонує. Що у нас по потужності, він у нас 2 кВт і плюс-мінус в районі 20-25 квадратних метрів він може обслуговувати і обігрівати.
Скажи, пожалуйста, как можно заказать такой прибор?
А кого цікавлять новинки, і такі, наприклад, якось оцей обігрівач, тому що ви такого ніде не знайдете, можете звернутися до мене за номером під відео. І він впишеться в ваш дизайн і буде гармонійно дивитися. А відправочки, доставочки і самовивіз, це все можна взяти за номером під відео.